День мінної просвіти у молодіжному центрі «Loft» вразив учасників своїм успішним та захоплюючим форматом, де навчання поєднувалось з розвагами. Протягом 4-5 квітня молодь не лише поглибила свої знання з мінної безпеки, але також відчула реалістичність завдяки VR-сесії.
Сьогодні завдяки ЮНІСЕФ у День мінної безпеки ми відкрили локацію на базі молодіжного центру, де молодь від 13 років має змогу пройти в VR-окулярах цілу історію прожити і здобути нові знання саме з мінної безпеки.
VR-подорож відбулась за участі пса-патрона, представлена через 3D-графіку та 360-ї сцени, спеціально зняті у замінованих населених пунктах Донецької області відомим відеографом Євгеном Малолеткою. Кожна сесія тривала приблизно 20 хвилин, залежно від індивідуальної швидкості сприйняття. Цей неординарний підхід до навчання та використання сучасних технологій дозволив учасникам отримати цінний досвід. Такі ініціативи сприяють популяризації безпеки серед молоді, зробивши цю тему доступною та захоплюючою для всіх.
Було дуже цікаво, дуже весело та дуже незвичайно. Я взагалі другий раз у віртуальних окулярах, але було достатньо незвично так. Там була типу моя віртуальна рука, я нею рухала і вибирала правильні відповіді на запитання.
VR-досвід був створений за підтримки ЮНІСЕФ та волонтерів компанії «ЄРАМ» у співпраці з IT-асоціацією України та став доступним завдяки VR-окулярам Oculus 2, наданим компанією МакПо. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.